Зараз ми знаходимося на е, вулиці дев'ята лінія, на перехресті з Котляревського. Бачимо, що перекладають теплотрасу. Ця труба прокладена була в тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році, більше сорока років, вона вже і зносилася.
Труба була гола, у нас лежала стальна, замінюємо на попередньо ізольовану, це двісті метрів. Звичайно, це дуже потужно зекономить і в газу, тобто буде менше тепловтрат, коли вода, ну, остиває швидше, то береться більше газу для того, щоб її нагріти. Тому тут ми зекономимо і на газу, менше буде виїздів аварійних бригад на якісь ділянки аварійні. За минулий сезон було тут три таких великих аварії. Ми е, намагалися в найкоротші терміни все це локалізувати і зробити. Проте ж, знову ж таки, запланували вже такі роботи по ремонту на це літо. І, звичайно, ми робимо без підрядників, робимо своїми силами, своєю технікою. У нас є техніка, люди знають, як це робити, роблять не один рік. Всі майстри, і слюсарі, і зварювальники. Ну, все це робимо своїми силами для того, щоб максимально здешевити вартість, ну, цієї реконструкції.
Ці труби гарантія п'ятдесят років, вона менше підтверджена корозії вже. Я впевнений, вона і більше ще зможе попрацювати на нашій громаді, для наших містян.
Ну, наприкінці минулого року, на кінці опалювального сезону, який показав певні недоліки при постійних відключеннях електроенергії, були у нас аварії на тепломережах, виявили такі аварійні ділянки, запланували вже в плановому режимі на цей рік поміняти при підготовці до нового опалювального сезону двадцять три двадцять четвертого року. Міський голова нас активно підтримав, допомогли, ми закупили труби попередньо ізольовані. На вулиці Троїцькій ми замінили, як я і говорив, теплотрасу, також вона була стара, об'єктивно було багато скарг на проблеми з теплопостачанням, тому ми знову ж таки планували роботи на цей рік, перепідключили і наше комунальне підприємство Ж К Г «Ірпінь», переключили будинок по Троїцькій та дошкільний навчальний заклад. Три об'єкта вже матимуть стабільне теплопостачання в цьому новому опалювальному сезоні. Плануємо роботи завершити десь в двадцятих числах серпня. Потім також ми наведемо за собою тут лад, відновимо благоустрій, асфальтне покриття і, в принципі, вже будемо готові для стабільної подачі теплопостачання до будинку по Котляревського, шістдесят п'ять.